А ви знали, що в середньовічній Європі свиню могли заарештувати і викликати до суду за звинуваченням у вбивстві? Це не жарт. Протягом кількох століть тварин судили за людськими законами, і все було дуже серйозно. Наприклад, у чотирнадцятому столітті у Франції свиню, що завдала смертельних ран дитині, не просто стратили. Її одягли в людський одяг і привезли на ринкову площу, щоб виконати вирок. І це стосувалося не лише великих тварин. Коли у шістнадцятому столітті довгоносики знищували виноградники, їх викликали до церковного суду. І знаєте що? Їм навіть призначили адвоката, який посилався на право комах на існування, дане Богом. Це дивовижний приклад того, як у середньовіччі вірили, що абсолютно весь світ, включно з тваринами, має відповідати перед законом – людським та божественним.